Полтавська школа номер п'ять – базова школа обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського. Сьогодні місцеві історики знайомили колег з регіону зі своїми досягненнями. Розпочали з екскурсії шкільним музеєм.
Родзинкою нашого навчального закладу є музейна кімната історії школи та народознавства. Ініціатором створення нашої музейної кімнати була директор школи Тамара Михайлівна Жага. П'ята школа є один з найстаріших навчальних закладів нашого міста.
У музеї проводять уроки історії, літератури, зустрічі з ветеранами. Учасники семінару під час екскурсії відзначили позитивні моменти.
Для себе цікавого, мабуть, що почерпали, слідуючи композицію безпосередньо цього музею, зокрема, книга історії п'ятої школи.
Далі пішли на урок історії до дев'ятого В класу. Сьогодні діти вивчають матеріал про декабристів.
Я хочу, щоб на протязі уроку ви подумали над яким проблемним питанням. Декабристи – це були вірні сини свого народу чи група змовників, зрадників свого стану?
Багато у нас буває заходів, коли ми переглядаємо історичні документальні фільми. Дуже багато у нас буває, ну, таких заходів, як брейн-ринги з історії. Тобто нас залучають до навчання різними цікавими способами.
Я гадаю, що ефективніше навчання в ігрових формах. Тоді ми нібито не просто самі засвоїмо матеріал, а ніби самі його розповідаємо і даємо зрозуміти іншим дітям. Взагалі є така статистика, що вісімдесят відсотків засвоєної інформації відбувається тоді, коли людина сама розповідає комусь і намагається це пояснити.
Ще один захід, який пройшов у п'ятій школі – обласний семінар «Шляхи реалізації концепції сімейного виховання».
На нашому семінарі присутні вчителі області, педагоги-організатори, заступники з виховної роботи. Мета нашого семінару – це впровадження саме цієї концепції, реалізувати концепцію саме в навчальних закладах.
Тут розповідали вчителям про виховання гармонійної особистості, її шанобливого ставлення до інших, забезпечення міцного здоров'я дитини та збереження сімейних цінностей.